Всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. І сьогодні я заспавнився на такому світі, де я буду грати у виживанні. Так. По-перше, що нам треба зробити, це добути дерево, як це вже зрозуміло всім. Треба завжди добувати перше дерево. І сьогодні я хочу е, повиживати і зробити український дім, щоб вам показати, як я робив всі ці інші діма. Так, ну, по-перше, треба піти кудись. Так, це мені не потрібно. Так, ем, треба. О, берізка, вона мені знадобиться, щоб зробити підлогу. Треба її добути. Ой, ти куди впала та? Наше виживання дуже просте. Я вважаю, що наш дом український, він не буде солом'яний. Солом'яна криша в нього не буде, а дерев'яна. Ну, тому що такі домівки, бо... Я заспавнився біля поселення! Вау! Це перший раз, коли я спавнюсь біля поселення. Так, так, тут в них і коні є, і корівки. Так, треба, по-перше, дізнатися, що в них тут є в домах. Угу, так, тут у вас щось є. Ні, в цих домах нічого немає. Так, треба піднятися на... А як цей дом тримається? Я не розумію, друзі. Він повинен же впасти. Я не розумію, як він тримається, друзі, ви погляньте, я під домом стою. І я не розумію, що мені поки що робити в цьому поселенні. Поки що, я не знаю. Так, тут у нас є скриня. О, смарагди! Це моє виживання. Так, нам треба забрати все, що тут є. Ну, е, картоплю я теж заберу собі, тому що із картоплі теж можна багато всього зробити. Так. І головне, щоб мене не набив голем, коли я когось граблю. Так, ти щось продаєш, нічого такого дуже цікавого немає. Так, ну, це поселення дуже таке. Тут е, нічого біля нього немає. О, ти що продаєш? А ти що продаєш? О, а ти що продаєш? Та вони все однаково продають. Вау, ще два, два смарагди і мішечок, вау, і хліб. Так я можу дуже цікаво поїсти і дуже смачно. Мені буде так, я хочу зібрати все солом'яне, яке тут є в цьому поселенні, друзі, щоб ви знали. І потім вже продовжити наше виживання, тому що мені вже дуже подобається, як ми виживаємо в цьому поселенні. Так. Щоб мені нічого не заважало в руці, мені треба все, е, яке, що мені не заважає, покласти в наш мішочок. Так, і сюди.
Так, тут було п'ятнадцять їх, так, тут їх було п'ятнадцять. Ні, ну мені поселення подобається, але воно, воно якесь дуже маленьке для мене. Так, треба якось нам спуститися. Так, я получив урон, це нічого страшного. І тут мені подобається, що тут дуже багато коників. Що я можу, коли знайду сідло, їх приручити і на них кататися, це все, що мені потрібно. О, що там селяни робить. Я, друзі, сьогодні краду все сіно, яке тут є в цьому поселенні, тому що я хочу собі зробити нормальний дім, який може бути тільки в Майнкрафті. Е, прикольно. Відкриваю і на мене зразу блок сіна нападає. О, підождіть, тут сало є, вау! Так, треба це прибрати з моїх рук. Так, тут сало є, вау. Я можу його поїсти, дуже смачно. Та ну, селяни, не заважайте мені. Мені це поселення дуже зараз подобається, але я хочу бити цю свинюшку, я хочу сало, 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 сало. О, вже вбив. Так, скільки в мене сало? чотири. Дуже мало, я хочу шістдесят чотири. Так, мені подобається, як ми поки що починаємо виживати в цьому поселенні, як я краду солом'яне насіння, так, угу. Так, тут у нас є коники, так, ви не можете сюди вийти. І я хочу зараз вбити цих корівок, тому що я хочу дуже багато їжі, тому що в мене є... Я не хочу верстак класти в мішечок, так. Так, робимо палиці. Так, і робимо якийсь меч і кайло. І робимо якесь кайло або щось інше. Або сокиру. Та ну ні, давайте сокиру з камня будемо робити. Е, як ви ви? Ну, дуже дякую моєму верстаку, який тут стоїть. Так, треба їх вбити зараз. Привіт, корівко! Привіт, як справи? Дуже дякую тобі. От туди життя траса. Підождіть, там що, доріжка кудись. А, там шахта в них є ще. Ні, ну цікаво, привіт, привіт, привіт. Ей, як це погано, що тут дерево розташовано. А ну, пішла звідси. Та, господи, ти мені цей... Не вийдеш ти. Я, я, я така людина, яка вбиває всіх звірів цього поселення, друзі. Це якось не дуже так приємно, Їм буде. Але що їм ще робити? Мені потрібно ліжко, але ліжко є в домах, але я хочу його сам заполучити. І другого кольору. Так, ні, ну, світ дуже великий, дуже гарний. Мені треба піднятися та й повбивати ще звірів. Так, в мене є... Так, в мене закінчується дуже швидко їжа. Буде закін... А ти куди йдеш? Та я, я ж не хочу тебе... Я просто хочу з тобою поговорити. Ні, я хочу тебе вбити. Так, вже два є, і тут я десь ще бачив одну вівцю, так? Вівця, почекай мене, будь ласка. Я хочу просто твоє м'ясо. Або вовну. А, я її вбив. Так, ну і давайте ми ще корівку б'ємо. Ай, я по кисі вдарив і за тебе, корівку, корівку. Так, ну ні, в мене поки що дуже багато тепер мої, мої, є речей. Привіт, корівку. Привіт, привіт, дру... А, ні, нічого не випало. Господи, друзі, я себе відчуваю як когось, я, я, я не знаю, якась людина, яка всіх вбиває. Так, нам треба трішечки поїсти, тому що я вже на, нагулявся тут вже трішечки з ума сойшов, і зараз треба виживати по-нормальному. Так. Так, у нас є поки що дуже багато м'ясу, нам треба піти в шахту та й добути щось. Так, я, я хочу в скриньку покласти всі речі, щоб коли я помер, і в мене вони тут все були. Так, картоплю я теж сюди покладу, так, м'ясо я теж сюди покладу, так, палиці також. І це також, так, і вовну також. Ну, знаєте, друзі, на, на всякий випадок, якщо мене там вб'ють, то, то нічого страшного. Так, у мене тут і є шахта прекрасна, і чудова, і тут є вугілля. Так, все, кам'яний вік вже почався у нас. Зараз опиту буду получати. Так, мені все, що потрібно, це зробити кам'яні інструменти. О, в мене тут же мідь є. І, і факел, і, та і також вугілля. Тоді мені треба дуже багато каменю. Я, друзі, просто тут виживаю, роблю все, що треба, щоб повиживати в цьому світі невдобному. Тут зовсім виживати не можна, тут дуже мало їжі і дуже мало смарагдів. Але мені потрібні смарагди. І тут дуже мало вугілля.
Так, де сонце? А, вже ніч. Ну, я хочу трішечки побивати мобів, але, по-перше, я хочу зробити пічку. Але мобів я хочу побивати для того, щоб щось мати. Якусь вовну чи павутину там. Так, ми робимо пічку. Беремо палиці, дерево, так, щоб все бистренько зробити. Так, зробили вже вісім. У мене тут багато дерева, можна не, не витрачати так, так багато, як я знімав відео в пустелі. Тут мало дерева! Розумієте? Так, і треба мені зробити нормальну вже сокиру. Все, вже є кам'яні в мене інструменти, так, я вже не, не буду копатися ночі, так, треба все це покласти поки що. Так, хлібушку я собі трішечки залишу і меч і сокиру я залишу, щоб побивати мобів. Так, хто тут на мене буде йти? Давайте, я біля голему буду знаходитися. Давайте, моби, йдіть сюди. А, так мені квіти потрібні, щоб зробити... Там я що, зомбі бачив? Так, голем, големи, на нас ідуть зомбі. Ану, пішли звідси. Я їх не, не буду підпускати до мене, ану йдіть, що... Ану йдіть звідси. О, дуже дякую тобі, големчику. Дякую тобі. Нарешті мені хтось допоміг. Так, мені потрібно добути багато квіт. Так, мої улюблені квіти. Так, їх тільки дві. Ні. Ну, зараз ніч, дуже погано все я бачу. Так, і треба трішки нам поспати. І коли буде рано, то тоді ми продовжимо виживати в цьому світі. Так, виходимо на вулицю. Підожди, там, там що? Там що? Там розбійники! О, там розбійники, друзі! Та це ж дуже класно! Я можу туди піти і розграбувати їх. Вау! Це поселення знаходиться біля розбійників, але це дуже небезпечно. Так, я вважаю, що вони будуть трішечки-трішечки на нас нападати, і селянів тут ще буде менше і менше. Тоді мені треба їх ограбити і перебіжати до мого поселення. Але, але ж рейд буде, коли я прибіжу, друзі, буде рейд. Я не знаю, що мені робити. Якщо я їх ограблю і прибіжу в моє поселення, то буде рейд. Так, в мене дуже мало зараз сердець, треба трішки поїсти. Там є, я бачу мою улюблену квіту, так, треба до неї піти.
Так, добрий день, селян. Я сьогодні вас ограбую. Якщо ви не звертаєте на це увагу, і ваше поселення знаходиться біля розбійників. Ви на це побачили увагу, розбійники біля вас знаходяться. І коли ми переможемо рейди, то, то я буду захисником нашого поселення. О, там кріпер, добре, ми, ми до нього не будемо підходити, тому що в мене дуже мало сердець. Я можу погибнути, так. Так, мені подобається наше виживання. Так, ну вже у мене до, достатньо блоків, щоб зробити український дім. Так, ну мені залишилося зробити моє ліжко. Я не розумію, навіщо мені робити ліжко, якщо у селянів тут є ліжко, але я хочу зробити справжнє виживання в Майнкрафті. Робимо біле ліжко, потім все це ми перефарбовуємо і ставимо біля ліжка все, все синє у нас ліжко. Я не розумію, чому я дві квіти добув. Ну добре, нічого такого тут страшного немає. Так, я можу це ліжко поставити ось сюди, тому що це вже мій дім. Все моє улюблене ліжко. Так, зараз я, я хочу збігати до розбійників і подивитися, що в них там є. Ну, самі знаєте, так буде ще цікавіше, але, по-перше, я хочу зробити блоків багато. Так, коли я до, до них прийду, мені треба зараз поїсти трішки, щоб регенерувати всі мої серця. Так, треба... Так, я хочу їх ограбити, потім їх всіх вбити і бути захисником цього поселення. Так, я вважаю, що вони десь тут гуляють на цих територіях. Я вважаю, що вони стопудово захопили одного голема. Так, там, так, друзі, я вгадав, там є клітка. Так, але де вони всі? Я не розумію, їх, їх тут зовсім немає? Як це зовсім можливо? Друзі, тут немає розбійників чи що? Так, в мене дуже мало сердець зараз. А, розбійник мене побачив! Треба тікати, друзі, в мене мало сердець. Тікаємо до мого поселення. Я, я впевнений, що не буде рейда. Так, він, він за мною йде. Ні, вже відстав від мене. Але як він мене побачив? Так, друзі, в мене дуже зараз мало сердець, мені треба регенерувати їх. Це дуже класно, що я не, не граю тут на хардкорі, тому що якщо б я тут грав би на хардкорі, то я би не, не знаю, я би помер за одну секунду, але як в мене багато сердець, то я... Е, а ви чо це? Це мій дім вже, ну геть звідси, ви чо, селяни? Зовсім вже умів немає у вас, чи що? Так, мені треба пожарити свинину. Як в мене мало вугілля, то нічого страшного, і треба вбити цих розбійників.
Так, друзі, наше виживання знаходиться зараз. Пробач мене, ти не можеш сюди. Ай, він зараз голему це скаже. Ні, навіщо ударив? Ой, зараз на мене будуть нападати то розбійники, то големи. Я не розумію, як він мене побачив. Я, я до них навіть прийти не можу. О, моє сало, сало, треба його поїсти. О, моє сало таке чудове. Я обожнюю сало у Майнкрафті. Воно дає дуже багато то голоду. Ну, не голоду, а як там не називається. Сердить. Не знаю. Так, треба дуже багато поїсти. Так, треба ще поїсти сало. Ой, так, друзі, воно дуже, воно дуже смачне, так. Так, все треба ще взяти з собою, так, і все, і можна вже йти на них нападати. Так, друзі, е, чи піду... Ну, у мене ще є час на них напасти, тому що я стопудово впевнений, що вони нам нападуть на нас, наше поселення і селяни всі кудись уйдуть звідси, не, не буде на жодного захисту, я тут один залишусь, і все. Ось така в мене буде історія. Так, але як мені на них... О, я вважаю, що на них треба напасти через гору. Так, його тут немає, то він на, на краю був. Я його можу вбити, але він би позвав дуже багато своїх друзів, так. Піднімаємося. Тихенько. Так, друзі, їх поки що немає. Нам треба ходити дуже тихенько. Я не хочу, щоб вони мене побачили. Так, друзі, вони там когось захопили. <clears throat> Так, я не знаю, що мені поки що робити з цими. Так, ну я не знаю, мені дуже страшно якось, я не знаю, що мені поки що робити. Він мене побачив. Добре, будемо його тут чекати. Так він... Я що? Один! Так, я його вбив. Так, треба їх освободити, я ж добрий. Так я не розумію, їх тут що, тільки два?
Так, він мене не бачить. Так, тут нікого поки що немає. Добре. Будемо тихенько підніматися. Так. Треба це все зламати. Добре, будемо ламати їхній лагерь. У мене багато сердець і життя. Так, буває, буває розбійник поганий. Так, і їм треба тут вход е, зачинити. Так, ого! Це мені вже подобається. Але я знаю, що вони потім будуть нападати на це село і зроблять рейд. Тому їх зараз треба всіх вбити і все. Я всю місію виконав. Вон, вон, він мене побачив. Ну що? Ну що, ти будеш на мене не нападати? Ну, я вважаю, друзі, що на чому ми будемо закінчувати. Я вважаю, що вам сподобалося. Всім пока.